В Чернівцях Діди Морози на новорічні свята не лише водили хороводи та розважали дітей біля ялинки, але й бігали парком, закликаючи всіх дбати про своє здоров'я.
Новим роком! Новим роком!
У несвяткові дні Дід Мороз, він же Сергій Васильков, зварювальник, але, каже, спорт шанує. Тому новорічну пробіжку підтримав із задоволенням. Каже, хоч з бородою та в шубі бігти нелегко, але місія важливіша за будь-які складнощі.
Щоб підтягувалися молоді Діди Морози, снігурочки теж не лишалися в стороні, щоб все це було гарно проведено. І дітям якась радість. Побачать нас, самі захочуть бігати.
Ідея скликати усіх на таке незвичне святкування новорічних свят виникла у Олега. Після першого кругу хлопець запевняє, олів'є вже розтрусилося, почувається відмінно.
Чудово, знаючи, що і Новий рік вдалося нормально посвяткувати, і зараз себе чудово відчуваю. Тобто починати треба кожен день, неважливо, яке це число, і завжди можна відчувати себе здоровим.
Ініціативу підтримали і відомі спортсмени, зокрема неодноразовий учасник Олімпійських ігор, чемпіон світу та Європи з бігу Іван Гешко щасливий, що такі акції викликають інтерес у чернівчан.
Такі акції, інші акції, які стосуються спортивного там навантаження, щоб бути здоровим, і вони об'єднують людей. І тому такі акції я завжди радий, тому що я і пробігся, отримав море задоволення, тим більше така погода хороша, свіжий сніг, свіжий воздух, знаєте, і бігайте і будьте здорові.
До титулованих спортсменів доєдналися найменші шанувальники спорту. Тетяні 9 років. Дівчинка прийшла прогулятися з подружкою в парку, але не могла не взяти участь у новорічному забігу.
Вирішила, що Дід Мороз буде бігати, я також вирішила бігати, щоб бути здоровою.
Подолавши основну дистанцію 2015 метрів, бігуни остаточно підготували свої організми для наступної порції олів'є на льодовому майданчику, де ще годину каталися на ковзанах.
У нас є у багатьох символізм якийсь, да? Тобто як рік почнеш, так його і проведеш. Плюс, крім цього, знову ж таки, той же тест на силу волі. Тобто вдома багато страв різних, все смачно, все тепло і далі, а ми все залишили і пішли бігати.
Учасникам забігу настільки сподобалася ідея таких спортивних заходів, що вони пообіцяли, на кожне свято тепер будуть влаштовувати подібні акції. Зокрема, в День закоханих запропонують пробігтися парами, а на 8 березня спробують підговорити жінок почати готувати свою фігуру до літа. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.